Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми говоримо про схему мільйонера. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Скоріш за все, ви здогадалися з прев'юшки до відео, про що буде йти мова. І так, мене і досі не відпускають собаки. От я не знаю, чому саме вони, чому не ноткоін або щось інше, але от саме собаки в даній перспективі з тією ціною, по якій вони є, і перспективою того, що він може вартувати на булрані, на хаях, я не можу пройти мимо них кожного разу. От це вже який, що в нас є там, а, собачий випуск є, потім щось у нас там іще по догсам є. І це вже ось, мабуть, все-таки третій проект, який я знову ж таки запихую під докси. Тому а, проект буде називатися «Схема мільйонера». Кожного дня я буду інвестувати по десять баксів по фактичній ціні ринку купувати доксів до тих пір, поки він не почне хаяти і йти по графіку значно вище тих показників, які а, були в мене попередні по відкупові. Виділив я для цього окремий аккаунт, аккаунт на ByBit, тому якщо хтось хоче залетіти зі мною в схему мільйонера, а, що, що назви придумувати я вмію, то посилання на BYBIT в описі, залітайте, а, будемо пробувати. А, тобто виходить так, що прикидаємо ми тридцять днів по десять баксів, це інвестиція в, правильно, в триста доларів, що достатньо небагато. Але в перспективі, як же ж без мого улюбленого переходу а, до біржі, а, дивіться, якщо ми інвестуємо кожного дня по десять доларів при, ну, нехай буде ціна та, яка є зараз, а ми купуємо по чотирнадцять тисяч доксів кожного дня. Тобто на триста баксів ми купуємо чотириста двадцять п'ять тисяч доксів в місяць, що, погодьтеся, достатньо небагато. Але в перспективі фіксації і моїх цілей, які я бачу для себе по доксам, а це мінімум один цент, якщо хтось не знає, то ми зможемо отримати чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів, що, звісно ж таки, не мільйон. І на цьому моменті схема мільйонера вже є провальною. Але ми не знаємо, скільки буде відбуватися така ціна на ринкові, скільки вона буде триматися і скільки в нас буде смачний боковик по доксам. Якщо ми візьмемо актуальну ціну і візьмемо хоча б там умовно до березня двадцять п'ятого року, а це у нас, вибачте мене, сьогодні ми відкупилися, а, ну нехай, ладно, жовтень у нас там десять днів, пролітаємо жовтень, а тридцять днів а, повноцінний місяць листопад, грудень, січень, лютий, березень. п'ять місяців, п'ять на три, правильно, тисяча п'ятсот. Дивіться, беремо тисячу п'ятсот баксів, і в нас уже виходить трішки краща ситуація, два мільйони сто двадцять чотири тисячі доксів. Беремо умовну ціну, що там під березень воно підійде, то це вже виходить двадцять одна тисяча баксів. А двадцять одна тисяча баксів по нинішньому курсу, це у нас, вибачте мене, скільки у нас там, по сорок чи по сорок одній навіть. Це у нас вісімсот шістдесят одна тисяча гривень. І це вже фактично, ну фактично, мільйон. Розумієте? І схема мільйонера є вже не такою програшною. Тож, якщо ви такі ж оптимістично налаштовані, як і я, я запрошую вас прийняти участь в цьому проєктові. Нагадую, що проєкт буде відбуватися на ByBit, посилання в описі, залітайте і приймайте участь. А в кінці кінців подивимося, чи станемо ми мільйонерами, чи станемо ми просто власниками нікому не потрібного dogs токена.